Вам сказати цікаву Я довго думала чи розповідати саме цю, бо хотілося з вам щось таке дуже радісне сказати, але все ж таки зупинилася все ж таки на цій історії. Скажіть, будь ласка, хтось з вас, коли він не відчув, коли дорослі називають когось людина з великої літери. Ота людина з Великої Літери, хто, небудь таке, що чого? А про кого так говорять? Чому так говорять? Чому людина з великим вітерем? Це ім'я з великої вітери, Так? Але чому? За, як... За які заслуги так говорять? Це не просто ім'я. Це людина, яка щось таке велике зробила. Так? Може, не велика, але вона добра, вона. Просто своє життя, може, віддала за когось. Я хочу сьогодні розказати історію саме про таку людину. Це людина, зараз покажуть хлопчика нам в екрані. Можливо, хто чув про такого Януша Корчака. Хто не чув? чули? Так, дуже добре, ви чули, так? Цей хлопчик, він вже як виріс, він став письменником, публіцистом, а також він ще є лікар, педагог, соціальний діяч. Але він народився у Варшаві в Польщі. Він народився у єврейській родині. Він не був поляком, але в Польщі і був євреєм. І... Його родина складалася ще, в нього була сестричка Аня. Але так сталося, що його дідусь був лікарем, а батько його був адвокатом. І він теж мріяв стати лікарем. Але так сталося, що батько в нього довгий час хворів на психічну хворобу, І коли цього хлопчику виповнилося 18 років, то батько йому помер пішов в життя. І йому треба було працювати, хоча мрія в нього була теж стати лікарем. І він працював репетитором, підпрацьовував, щоб якось жити, щоб якось допомагати мамі і сестричці своїм. І от, коли, коли він вже став екзам свої шкільні, і він вступив все ж таки до Варшавського університету на відділ лікарський. То так сталося, що він не весь час міг навчатися, і тому йому доводилося навіть повторювати деякі курси. І от, коли він, коли він ще навчався, він зразу ще працював у таборах. Знаєте, що таке табори? Так? Літні табори, де дітки там виховати, і він теж підпрацьовував як вихователь. І серед єврейських діточок, і серед польських діточок, в християнських таборах він також брав участь. І от, коли йому вже було 34 роки, він запровадив ще ну, весь час він працював як лікар, коли він вже закінчив навчання, то став лікарем і працював лікарем. А також, коли йому вже було 34 роки, то він започаткував і Із ще однією людиною. І вони закликають і створили дом сир. І вони в цьому домі Сир в них а, в кількох місцях налічувалося більше 250 дітей. Це були тітки сироти єврейські з євреських Ну, Не було ні папи, ні мами. І так сталося, що він там працював. І от одного разу в листопаді, коли, в листопаді 1940 року, до цього все було добре, але тут прийшли німці. Ви знаєте, що була окупація, що була війна, теж що Польщі тут. І в листопаді 1940 року його дім той, що він започаткував, тім Сиріт став належати і став під контролем гето. Гето це німецький такий штаб. Він був під контролем, а, а сам Януш Корчик, а справжнього ім'я було Хендрик Хочк. Він потрапив під арешт. Його забрали в гето за те, що він на своєму праві. Не носив зірки Давида. Така була Пасха зіркою Давида. Він її не носив, за це його арештували. І дуже скоро весь дім сиріт. Е німці захопили і сказали, що вони їх вивозять в один із плацстаборів в що їх називається. Триплінь. Вивели весь дім сиріт, вихователів всіх вивели на вулицю. Дітки були сумні, вони не доїдали, голодні були. І вони всі переживали. Тоді цей е, е, ямуш він їм розказував, що не хвилюйтеся, ми поїдемо в село, там буде добре, ми там добре відпочинемо. Бо він бачив, що вони сумніші, вони переживали. І от німці всіх пригнали до вагонів. І треба було всіх погрузити вомоги. І всі дітки сідали туди, і вихователі туди сідали. І ось е е цьому ямушу йому вже було тоді 64 роки. І він дивився на цих діток, на своїх, яких він дійсно як своїми. І він, в нього було таких три випадки, коли він мог би міг би врятувати своє життя, але він цього не зробив. Перший випадок це коли він вже знав, що буде окупація в Польщі, в Варшави, що Німці прийдуть, йому можна було евакуватися, ну, тобто виїхати з країни. Але він цього не зробив, бо він не міг лишити цих діточок в стирі. І він залишився. Другий раз, коли він находився в гетто, Арештований, то його друзі вже знайшли е методи, як би його заховати в укриття. Але він теж відмовився. Він сказав, що я не можу покинути своїх діточок. Скажіть ще, е будь ласка, там е фотографії наступні. Оце такі, як коли йому було 64 роки і ще наступні. Якщо хто захоче почитати ці історії, він написав такі книги «Дєчі у ліці і ще одна книга, ну він багато написав, але деякі там де виписали. Бруль бачив з перших. Теж можете знайти в інтернеті і почитати. І от як я сказала, що третій раз, що він міг би теж врятувати своє життя, коли вже погружалися дітки в вагон і вихователі теж. До нього, до, до Януша, підійшов есесовець, і він йому сказав: Ти Януш Ковчек, він сказав, так. Він сказав, а це ви написали «Король матчу з першої книжки. Він сказав, так, це я написав. Він сказав, ви знаєте, я читав її в дитинстві, це дуже гарна книга. І ви можете бути вільні. можете йти звідти. А він сказав, а діти? А Сесавис подивився на нього і сказав: ні, діти поїдуть. Це я не куди діти поїдуть. І він сказав: ні, я дітей не лишу, я поїду з ними. І він обійшов у вагон і поїхав разом з нею. Через декілька днів, ось, бачите, з дівчинкою, він не лишив Через декілька днів всіх вивели. Щоб, щоб і дітей і цього вихователя, їхнього і інших вихователя, щоб повести газову камеру. Всі знаєте, що це за газова камера, всіх вели туди, хто був немічний, хто працювати не міг, хто старий. старенький був, або хворий, і дітей теж туди відпроваджували, щоб вони не заважали. І коли вони йшли, то були малесенькі дітки, і просто не могли йти. І він на одній руці нізи одну дитину, на другій другу дитину. І щоб вони не плакали, не хвилювалися, він весь час їм розказував казочки. Так той день не стало цього януша Хорченка. Але він не залишив своїх діточок. Він Ді, Ді, разом з ними uh, Коли Залишилась на пам'яті цього Януша Хорчика і його дітей. Коли був, був такий момент, коли сказав йому німець, що ти можеш бути вільним», то він сказав: ні, я не можу, бо не всі люди мерзаються мерзотні. Дуже важка історія, бо дуже багато тоді загинула, і людей дуже багато загинула через такі дії. Але я хотіла б вас запитати, чи хотіли б ви дітки, щоб вас теж називали людиною з великої лідерами? Ви, мабуть, на прикладі цієї історії зрозуміли, хто така людина з великолі? Це та людина, яка не залишила дітей. Яка не заховалася, не, не втекла, а вона разом з дітками загинула через те, що так, так, такі була обставини. У Біблії ви знаєте теж історію, хто віддав своє життя за нас. Хто це віддав з життя? Ісус. Ісус віддав за наше життя. Так. До неї Івана 3 главі, 16 вічна написано. Бо так Бог полюбив світ. Може, хтось знає, каже, що віддав свого сина єдиного, аби всякий, хто вірив в нього, не загинув, не мав життя вічне. Я попрошу ще дві фотографії, які оце пам'ятник Янушова Корчака у нас етажного написано на кладовищі на Житомирським, єврейським у Варшаві. Хто буде, можете подивитися, почитати також історію про нього. І також прочитати книги, які я вам рекомендувала. А зараз давайте з вами побалитися. Ну, Хотів би помолитися. Дякую, Боже, за сьогоднішній розмови. Дякую за тих людей, що з нас сьогодні прийшли. Дарий наші Деся, Небесне, дякуємо Тобі і за цю історію також, Господи, допоможи нам слідувати за Ісусом Христом, щоб ми були також Господи для цього світу, благословення, для своїх родин, для нашої церкви, щоб ми теж, Господи, щоб Ісус Христос коли ми будемо вже царстві Твоєму, щоб подібні кожного віно і сказав, що ви люди з великої лідери, що, що ви пішли за Господом і щоб ви Господи, для Господа зробили все, що віддали навіть деякі віддали своє життя. За все Тобі, Господи, дякуємо, що Ти, Господи, нас завжди навчаєш, що Ти хочеш нас бачити кращими, і Ти, Господи, любиш нас і всіх благословляєш. За все, Хай Тобі буде спічна слава і подяка. Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь. Господи, служі Господу за радістю, діляйтеся поселами, послайте, що Господь, Бога не створив нас, і ми його належимо. Смотрите його і послане. Однажды сказал Бог, и дважды услышал я, что сила у Бога. я, когда сказали мне, пойдем Дом Божий. Цілим серцем тебе клечу, Господи, почуй мене и буду держаться твоих твоїх опустом. Амінь. Відкрипа мене, я спасусь. І буду надаватися за твоє послання. Дуже дякую вам за біблійні вірші. Насправді, біблійні вірші, де слово Боже, це такий добрий фундамент. І добре, якщо ми будуємо в серцях наших дітей.